Щемить у серці, а в очах сльози. У боях за Україну загинув 37-річний захисник Юрій Пурчела. Він був радіотелефоністом відділу зв'язку в одному з батальйонів 72-ї бригади. Воїн загинув поблизу села Солодке Донецької області. Попрощатися з захисником прийшла понад сотня небайдужих містян, серед яких рідні та близькі. Відспівали Юрія у Спасо-Преображенському соборі, поховали на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. У нього залишились батьки, дружина та двоє дітей. Вічна слава герою.
Юра був надійний друг, вірний, на нього можна було завжди положитися. Ми дуже дружили з самого дитинства з ним. Щирі співчуття родині. Він завжди воював, він прагнув захистити Україну, щоб був мир на Україні.
Вся критична інфраструктура міста забезпечена генераторами, а котельні працюють злагоджено. У цьому запевнив секретар міської ради Володимир Вовкотруб під час прес-конференції. І хоч іноді пориви таки трапляються, їх швидко усувають. Крім того, за словами чиновника, на 7 світлофорах встановили блоки безперебійного живлення, а до кінця місяця планують оснащити ще 3. Нагадаємо, білоцерківці неодноразово скаржились на відсутність тепла в оселях під час вимкнення світла, хоча генератори на території котелень стоять. Причини пояснює очільник громади.
Відключення електроенергії також виводить з ладу ліфти, про що ми вже неодноразово говорили. Тому на сесії Білоцерківської міської ради було виділено 1,3 мільйона гривень на капітальний ремонт ліфтів. В цілому перебої з теплопостачанням були виключно за рахунок того, що на деяких котельнях було відсутнє електропостачання. І оскільки теплопостачання включалося короткочасово, тому не було підстав включення генераторів, тому ми контролювали температуру в приміщеннях. І були деякі, можливо, трошки незручності серед населення, але ми маємо розуміти, що включити ми генератори можемо лише при довготривалому, скажімо, відключенні електроенергії.
Крім того, під час спілкування з журналістами Володимир Вовкотруб назвав кілька цифр. Зокрема, наразі всі заявки від військових частин, що дислокуються у Білій Церкві, закриті. Всього на допомогу армії громада витратила 259 мільйонів гривень, констатує очільник громади. Також місто отримало державну субвенцію на загальну суму 46 мільйонів 251 тисячу гривень на грошову компенсацію за придбання житла для 18 осіб з інвалідністю внаслідок війни та 8 ВПО з цієї категорії.
Загалом на обліку на житло в громаді перебуває 99 таких осіб, з яких фактично 28 досі не забезпечені домівками. До того ж, з бюджету країни надійшла субвенція у розмірі 7 мільйонів 800 тисяч гривень на придбання будинку сімейного типу для родини з 10 дітьми, яка перемістилась з міста Дружківка. Ремонтники з Білої Церкви відправились допомагати відновлювати теплопостачання у Кривому Розі. Як повідомили у міській раді, це зробили відповідно до листів, з якими до них звернулись криворізькі посадовці, та згідно вказівки оперативного штабу Ради оборони Київщини. Скільки фахівців з Білоцерків тепломережі поїхали туди, невідомо, але кажуть, їх укомплектували відповідною технікою. Зазначу, що загалом, за даними Міністерства розвитку громад та територій, у Кривому Розі працюють 70 ремонтних бригад з усієї України. Це понад 100 людей. За останніми даними, комунальникам вдалося повернути тепло у понад 1430 будинків. На черзі залишаються ще понад півтисячі. 5 грудня в Україні та світі відзначають День волонтера – свято тих, хто спрямовує свої сили та ресурси задля допомоги іншим. У часи війни завдяки самовідданості цих небайдужих людей наша країна дає гідну відсіч ворогу, а військові мають усе необхідне. З нагоди цього дня у Центральному соборі міста священник Микола Гопайнич подякував волонтерам за їхню роботу та вручив нагороди від Православної церкви України та 114-ї бригади тероборони.
Сьогодні ми відзначаємо День волонтера. Кожен із вас, які сьогодні прийшли до храму Божого, це є покликані Богом на це особливе, зовсім непросте служіння Богові і водночас служіння людині. І саме в цей час страшної війни, коли наша країна, а зокрема Збройні Сили України, потребують нашої допомоги, ви не стоїте осторонь, не ховаєтесь десь в інших країнах, не чекаєте, поки хтось інший зробить цю особливу справу, а самі максимально, кожен по-різному, навіть в найменшій справі, але вона вже є великою справою в ім'я доброти, милосердя і перемоги.
Загалом різноманітні нагороди вручили 38 білоцерківським волонтерам. Зокрема, орден святої великомучениці Варвари отримала Таскіра Максюта, а її чоловік Володимир – орден святого великомученика Юрія Переможця. Нагородою святителя Миколая відзначили 4 білоцерківців, серед яких Наталія Скомарова та Ольга Козленко. Також благословенні грамоти і відзнака предстоятеля ПЦУ мають Ігор Кіча, Анна Сімонова, Андрій Сербін та багато інших. У свою чергу 10 благодійників удостоїли медалями «Хрест Свободи», а це Людмила Мороз, Олена Подвальна, юні волонтери Аріна Савчук і Артем Журавльов та інші. Медаль за жертовність і любов до України отримала Анна Куліш. Натомість подяки від військових вручили Марині Лазоренко, Артему Полонському, Ользі Дубініній, Наталії Миколенко та іншим.
Це результат багатьох людей, праці багатьох людей, результат тих бабусі-пенсіонерів, які день у день працюють на допомогу нашим воїнам, на наше ЗСУ. Горіхи колять. Що таке старенькі люди вже пальчиками тими горіхи колять, у них вже і пальчики від цього болять. Навіть є у мене такі в клубі пенсіонерів бабусі, які вони вже по стану здоров'я на двір не виходять, але вони получають свою мізерну пенсію і дають на благотворительність, на допомогу нашій армії. Бо в нашому віці вже далеко за 70 ми стріляти вже не можемо. От. Але хочемо ворога побідити, щоб він забув, куди він носа свого сунув.
Ми тільки приїхали з фронту, в суботу їдемо на 72-гу бригаду, веземо 21 дрон. Кожна подяка – це для нас велика гордість, ми пишаємося. Я пишаюся своєю командою, тому що я рахую, що в нас сама найсильніша команда в Білій Церкві, одна із сильніших команд. І я дуже-дуже-дуже пишаюся, що вони в мене є. І взагалі люди, які нам довіряють, вся Україна, вся Біла Церква. І ці 3 роки з нами. Дякую всім.
Більше новин шукайте на нашому сайті, знайти його просто. Достатньо ввести у пошуку bc.espresso.tv. Там ви знайдете лише актуальні новини, цікаві блоги, аналітику, що стосується нашого міста та району. Тож, якщо ви любите читати, пропонуємо вам закріпити сторінку у збережених. Коли бізнес стає не лише справою життя, а й простором підтримки. У нашому наступному сюжеті історія жінок, які об'єдналися і створили сестринство навколо комп'ютерної вишивки. Вони не лише перемагають стереотипи, а й грантові конкурси. Як білоцерківчанки досягли успіху, дивіться далі.
У цій білоцерківській майстерні вишивка стала символом жіночої єдності та успіху. Тут переважно працюють мами у декреті, а започаткувала бізнес переселенка Віра Сопельник. Як розповідає жінка, історія цієї справи почалася з чергової декретної відпустки та необхідності знайти себе в нових умовах. Адже у 2014 році Віра була змушена покинути Горлівку через окупацію.
В Горлівці я працювала в школі розвитку, також її започаткувала, займалася з дітьми. Ми займалися іграшки, рукоділля, тобто якась арт-терапія для дітей. А вже потім переїхали до Тернопіля. Там прожили рік і там отримала грант перший, найперший грант від МОМ, Міжнародної організації міграції, на першу вишивальну машину. Але так вийшло, що чоловік переїхав до Білої Церкви по роботі, і ми так само всією сім'єю переїхали. І я вже з отриманим грантом, з першою вишивальною машиною вже розпочала тут якби мікропідприємство. Не оформлювалося, але знайшла в собі допомогу жінок, дала об'яву в OLX, шукаю жінок в декреті, так само, як я вже була, у мене було на той час двоє дітей, і молодше було 3,5 місяці.
Вже у місті добра Віра почала активно розвивати свою справу та набирати у команду таких же творчих жінок, як сама. У 2019 році познайомилася з Анною, яка спершу працювала її помічницею, а тепер партнерка по бізнесу. Сталося це так. Перед початком повномасштабного вторгнення Вірі запропонували навчання від проєкту «Крила», що впроваджується завдяки уряду Канади. Вона без вагань погодилась і долучила до процесу Анну. Вже під час Великої війни жінки захистили свій проєкт про комп'ютерну вишивку і отримали грант на суму майже 90 тисяч гривень. Їх витратили на закупівлю техніки та матеріалів.
Ручна вишивка, вона неповторна, вона єдина. А якщо це масове якесь виробництво, ми, наприклад, робимо шопери з брендуванням, воно потрібно бути один в один шопер. І машина вишивка все точно, конкретно, все відтворює, як і потрібно, і швидше набагато. Мама рада – це як дитина. Вона поєднує в собі і мама, і слово радість, порада, тобто воно щось таке дуже ніжне. Але це підприємство, куди можна прийти, і ти побачиш своїх подруг, своїх знайомих, і ми створюємо красу. Красу, яка нам подобається, і красу ми несемо в форматі вишивки, в форматі сумок, шоперів іншим жінкам. Тобто передаємо свою любов іншим жінкам.
Нині ком'юніті нараховує 6 працівниць, 4 у майстерні та двоє виконують замовлення віддалено. Їх отримують як з України, так і з-за кордону – США, Канада, Польща, Німеччина, Люксембург, Швейцарія та інші країни.
Анна називає їхній бізнес сестринством та ділиться, що для якісних виробів їм потрібні тканини та нитки.
Буває таке, що за 3 дні треба там зробити 200 шоперів, і тому це, ну, вони просто кілометрами використовуються. Є такі, що присилають нам готові свої кофтинки, а взагалі ми вже відшиваємо свої світшоти, худі, футболки влітку. Тобто ми переходимо вже більш на своє власне виробництво. Взагалі у нас є плани на розширення. Ми хочемо ну, перше, більше приміщення переїхати, тому що нам вже трішки тісновато. От, і створити такий простір, де жінки можуть приходити і теж навчитися такої професії. Це не страшно, цьому можна навчитися, ми завжди відкриті вчить.
Для цього підприємиці планують подаватися на державний грант та шукати інші ініціативи заради розвитку, адже це реально, якщо хотіти. За словами Анни, окрім своєї звичної лінійки виробів, долучаються до виготовлення шевронів для військових. А ось найпопулярнішими серед товарів називає сумки для покупок.
Шопери, вони взагалі унікальні тим, що вони, по-перше, мають дизайнерський вигляд, да, дизайнерську вишивку різну, від дитячої до організацій. Навіть, ну, спочатку були от патріотичні шопери. На саму вишивку може йти як від 10 хвилин, так і до 3 годин, тільки на вишивку. Ну, а вже зібрати там, ну, до години, це вже дивлячись від загруженості швеї. Це ручки готові, ми замовляємо їх, просто ми підбираємо такі, знаєте, індивідуально, ексклюзивні, цікаві ручки, щоб були.
Ірина – одна з тих, хто працює у команді ще від початку. Жінка перебуває на пенсії та розповідає про свою справу з теплотою, адже для неї хобі переросло у роботу. Пригадує, стартували з дитячих іграшок і вірою у розвиток, а нині асортимент розширився. Ірина працює переважно ось з такими машинами, ретельно контролюючи їхню роботу. Але, каже, у них немає бар'єрів і вони завжди допомагають одна одній та показує, як працює пристрій.
Для того, щоб почати процес, по-перше, треба, щоб картинка була загружена. Тобто повинен малюнок вже бути в пам'яті цієї машинки. Потім іде підготовчий етап, в пяльця запускається матеріал, на якому буде вишивка, і підбираються кольори. Кольори, які потрібні для конкретної цієї роботи. Після того, як все це підготовлено, можна запустити. Я зараз це і зроблю, а ви подивитесь. Це дуже цікавий процес, можна за цим спостерігати вообще годинами.
Коли з нічого виходять такі шедеври. Тут дуже велика увага приділяється тому, щоб все було в свій час. Тобто закінчилась ниточка, її треба поміняти, якщо якісь проблеми з нижньою частиною ниткою, те ж саме, ну тобто треба спостерігати за процесом.
А ось ще одна Ірина працює на виробництві майже 2 роки. Спершу вона шила вдома, але потім почала приходити сюди. І, що цікаво, з Анною вони були знайомі давно, навіть мешкали в одному будинку та ходили в школу. Хоча після цього їх шляхи розійшлися, доля знову об'єднала у цій майстерні. Ірина має 20-річний стаж у професії і вже набила руку. Тож, каже, все дається легко. Найбільше їй подобається робити гобеленові сумки. У них тканина щільніша за звичайні шопери, тому вишивка потребує особливої майстерності.
Я, наприклад, за своє життя працювала багато на фабриках. Там немає тої атмосфери такої, ну от як ви кажете, об'єднання. Спочатку об'єднання, потім в кожного свої якісь там. А тут вільно, деяких дівчат я запрошувала, да, там не хочете спробувати. От вони бояться. Ой, це ж там не повністю ти цілий день зайнятий, а можливо ти там мало заробиш, там, ну, починають усі такі, ну, треба вірити в себе, вірити в дива. <laughs> Тому що, ну, наприклад, ти можеш приділити час собі. Тут, так як в нас така атмосферка, з дітьми я приходжу, якщо повітряна тривога затягнулася, я з малим, малий в перший клас ходить. Ми приходимо, він нам тут допомагає. <laughs> Ну, тобто він з задоволенням ходить зі мною на роботу.
У часи війни, коли здається, що все йде проти тебе, саме бажання розвиватися, прагнути до змін дають можливість не тільки вижити, а й досягати нових висот. І білоцерківські жінки тому приклад. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На танцювальному майданчику, що у парку культури та відпочинку імені Шевченка, триває облаштування новорічної локації. Напередодні туди привезли ялинку, яку надав один з підприємців міста. Тож її та територію навколо активно прикрашають. За словами заступниці міського голови Катерини Возненко, роблять це громадські та волонтерські організації, а також власники бізнесів. Тож жодних коштів з міського бюджету на це не виділяли. Та додає, що гірлянди, іграшки, а також 16 маленьких ялинок – це ті, що залишились з минулих років. Кожна з зелених красунь закріплена за підприємством чи організацією, які поступово їх оздоблюють на свій смак. Крім того, поруч з танцювальним майданчиком є ілюмінаційні фігури, а на територію парку встановлять декілька святкових фотозон. Зазначу, що вогні на головній красуні Білої Церкви запалять вже завтра ввечері у День Святого Миколая.
Спочатку була ідея подарувати місту штучну ялинку, і коли вже почали моніторити підприємців, які можуть взагалі нам надати таку можливість, на жаль, жодне підприємство не могло нам в такі короткі терміни знайти ялинку. А потім знайшлися небайдужі люди, які мали таку ялинку і сказали, що вони готові для діток, для наших, для молодшого покоління зробити новий рік і віддали ялинку. Ми обрали цю локацію не даремно, тому що насамперед тут на цій локації знаходиться укриття. І ми, коли під час того, як обирали саме місце, де це може бути розташована ялинка, ми орієнтувались на укриття. В укритті є розгорнута виставка, це виставка-конкурс робіт серед наших загальноосвітніх навчальних закладів, які завтра покажуть свої роботи, різдвяні роботи, і найкращі дітки будуть нагороджені. Ця виставка буде тимчасово розміщена саме в укритті, всі бажаючі зможуть полюбуватися цією виставкою. А також саме в приміщенні нашого танцювального майданчику з іншої сторони будівлі є резиденція Святого Миколая, де будуть проходити майстер-класи, і всі бажаючі можуть записатися на ці майстер-класи заздалегідь.
Дякуємо, що були з нами та довіряєте надійним джерелам інформації. Не ігноруйте повітряні тривоги, а ще дякуємо нашим волонтерам, які присвячують своє життя цій важливій справі. Слава нації і смерть ворогам!